Сьогодні в шоу нова KillTeam на цьому тижні, Fancon в Києві, зміни для правил в Warhammer сорок тисяч, ніякі не йти хаосу, нові мініатюрки для ходячих мерців. І тема номера – новий General Handbook. І як ми тепер будемо грати в Age of Sigmar? Ну що ж, вперед до новин. Привіт, ви на хвилі Battle Ready U A, в етері Wargame Show, а з вами Антон і Олександр.
Вітаю усіх на нашому каналі, де ми підводимо підсумки, чим жила наша варгеймерська спільнота минулого тижня. А щоб не пропустити наступні випуски, не забудьте підписатися на наш канал на Ютубі та в Телеграмі, там ще багато цікавих новин.
А ваш лайк та коментар допоможе сьогоднішньому відео стати більш популярним. В Next Week нас балують новою великою коробкою для KillTeam, яка зверху донизу набита тиранідами. За цими жуками навіть можна не побачити нову команду механікусів з пластиковими сервіторами. Чи виживуть ці воїни Марсу в цьому тиранідському світі, залежить від власників коробки. Ще додамо дві коробки з бандами Робакхорна і бойовими попами і перейдемо до Єресі. Тож нам презентували нові пересувні гармати Ріпер з всіма можливими озброєннями. До того додали турелі Тарантул і по Єресі все. Але там ще трохи старих козлів до старого світу. Їдемо до інших новин.
Цей тиждень приніс для Chaos Space Marines, темних янгелів та тиранідів по одному новому детачу. Детач Chaos Space Marines Кабал Хаосу реалізує в повну міру можливість взаємодіяти з силами варп. Ви можете або покращувати силу, або пробивну здатність вашої зброї, в залежності від обраної абілки, поряд з породженням варпу. Як на мене, чудовий спосіб відіграти наративну армію хаоситів, які готові відчайдушно поклонятися хаосу. Темні янголи, сповнені гніву, гніву скелі. Сини Лева отримали цей універсальний детачмент, що ефективно поєднує мобільність Ревену Вінгів з можливістю перекидувати кидки на charge та advance і стійкістю Десвінгів за рахунок зменшення характеристики пробивання на to wound, коли супротивник б'є більшою силою, ніж toughness бійця. Ідеально підходить для гравців, які хочуть гнучко адаптуватися до ситуації на полю. І нарешті детач тиранидів, який має дуже для мене спокусливу назву «Підземний штурм», який робить акцент на мобільності, самостійності обирати, де нав'язувати бій супротивнику. І більш того, з легкістю протистояти йому за рахунок великої кількості гарних покращень. І найцікавіше, цей детач працює майже з усім модельним рядом тиранідів. Хоча, звісно, краще всього розкривається для Буровер.
А я ще додам, що весь цей тиждень Games Workshop розповідала, які круті нові найти хаосу. І Deep Strike дали, і стелса відсипали. Але у злитому кодексу я одразу побачив одну велику проблему. У всіх найтів забрали одну тафну. І хтось каже, ну і що, ну тепер у лицаря не дванадцята, а одинадцята тафна. Ну буває. А я вам скажу, що це багато змінює. Адже там, де тафна була одинадцята, вона може стати десята. І вже багато зброї починає пробивати його на три плюс. Можливо, це не так фатально, але для мене вони стали менш привабливими, ніж були. Принаймні, моє бажання зібрати їх згасло. Тож я йду далі.
Гра відкрила двохсотий магазин в Північній Америці та з цієї нагоди оновили капітана Центроса. Цей старий космодесантник крошив ксеносів, вбивав єретиків та переслідував мутантів ще у далекому дев'яносто першому році, коли більшість наших глядачів навіть і не очікували, що виростуть і будуть далі гратися в солдати. Цікаво, чи буде він першим космодесантником, якого пофарбують наші онуки.
Ви обіцяли, що будуть невеличкі зміни в Єресі. Однак зміни тут глобальні. Починаємо з характеристик. Подивіться на них. Що скажете, шанувальники Єресі? Чи подобається вам, що робить розробник? Чекаємо на думки в коментарях. Окрім цього, нам показали нову турель з багатьма ракетами. А ще нам намагалися пояснити, що дають три нові статуси. Тож, статус Pinned відображає загін, який змушений ховатися перед обличчям вогневої потужності ворога або раптового пострілу снайперської гвинтівки. Статус Suppressed відображає підрозділ, який відвлікається та спантеличений через ворожий вогонь. Статус Stunned відображає, що підрозділ втратив свідомість або зупинився на місці внаслідок удару, вибуху чи іншої події на поле бою. Статус Rout відображає підрозділ, який зізнав настільки катастрофічних поразок, що йому необхідно відступити з лінії фронту, щоб перегрупуватись та відновитись. Pinned зупиняє ваш рух. Suppressed змушує ваші постріли летіти повз ціль, а Stunned ускладнює вашу реакцію. Далі нас чекають зміни в сорок ка. Ми розберемо всього декілька фактів, щоб ви зрозуміли, наскільки насправді великі зміни в цьому сезоні.
Доки я потихеньку збираю імперську гвардію, вона стає все дорожчою по очках. І саме за рахунок цього я розумію, що збираю саме ці загони, якщо треба. Я зараз говорю про загони Кріга та танки Леман Рус. Головною зміною в правилах стала можливість лорду Солар Леонтісу віддавати накази титанам. Але чи стане я через це збирати лояльних найтів? Ну, я не думаю.
Апнули Лігу Вотанів, їм дали можливість покласти два Judgment токена на два юніта з початку гри. Нагадую, Перший Judgment токен дає плюс один to hit, другий плюс один to wound. В результаті болтери починають пробивати найта на п'ять плюс. Оплески, панове! А якщо додати, що є такий detach, який теж дає можливість покласти токени на один-два юніти, то ви розумієте, що це дуже непогано. Теж до нашої новини, чому я вважаю, що найтів хаосу нерфанули.
Мої улюблені темні ельфи отримали масову знижку юнітів, які можуть щось зробити опоненту – Мандрейки і Ревенджер. Окрім того, подешевшили ще сильніші транспорти – Веном і Рейдер. Крім того, Drukhari отримали можливість перекидати одинички на атаки на wound за рахунок Chaos Compassion Detachment Rules. Непогано, гарно, чекаємо на кодекс.
Механіку генокульту переробили суттєво. Їм дали спеціальні requisition поінти, за які вони можуть відроджувати свої юніти, які гинуть на полі бою. При цьому загін буде ідентичний тому, який загинув. Раніше генокульт робили те саме, але по кутку кубіка на п'ять плюс або чотири плюс, в залежності від номера раунда. Зараз це працює гарантовано. Як на мене, це добре, що зараз не потрібно нічого кидати, але, на жаль, ці поінти не можна генерувати впродовж бою. Що маєш, з тим граєш.
Щодо мого дуже незакритого гештальту за AdeptusMechanicus, то тут так само намагаються підняти армію, зменшивши ціни та покращити роботів кастелянів та даташмітів за рахунок роздачі доктрини імператив. Cohort Cybernetic Detachment Rule отримує плюс два до руху та один до контролю.
І трохи про Death Guard. Їм нічого не змінили. І це теж гарно.
Зміни балансу сорока залишимо для нашого спеціального випуску. А у нас термінова новина. Для WarhammerOldWorld команда дизайнерів створила цілий посібник для проведення турнірів або івентів з Warhammer The Old World. У нас будуть три формати: відкрита війна, великий рукопашний бій та змішані війська, кожен з яких має дещо різні обмеження щодо персонажів та юнітів. Так само є детальна інструкція щодо проведення командних подій. Дякую за увагу. Тепер час дати слово нашому гостю.
Сьогодні до нас завітав пан Алекс, великий знавець Age of Sigmar. І ми розберемо, як ми будемо грати в Age of Sigmar по-новому. Бо у нас змінився спосіб отримання поінтів, ну буквально з ніг на голову. Поговоримо зараз про це.
Питання, як в це грати, це питання ставлять усі, хто читають нові місії, всі глибоко занепокоєні, що ся далі буде. А буде все дуже просто, ми почнемо грати, почнемо розуміти, як правильно грати, як неправильно грати. Кожен батлплан під собою має певну логіку, і вона мені дуже подобається. Мені дуже подобається, що вони зробили з цими планами. Вони дуже різні, вони примушують сушити мізки над тим, як конкретно виконувати задачі кожного плану. В кожному плані, який я прочитав, є мінімум три таких хороших протиріччя тактичних в тому, як розгортатися і які війська хочеться з собою взяти на ту чи іншу мапу. Напевно, найменше постраждала від зміни Г Х Б сини Бегемат найменше постраждали, на мою думку, з армій. Просто тому, що вони брали трьох-чотирьох велетів і братимуть трьох-чотирьох велетів.
Як зараз будується ігровий процес? Тобто, ти обираєш карту, і на карті ти отримаєш якісь поінти. Потім ти обираєш два набори по три місії, і теж за це отримаєш якісь поінти. Я правильно зрозумів?
Трошки не так. Ти, створюючи ростер, вибираєш собі дві місії, які ти будеш виконувати цим ростером. Як раніше, пам'ятаєте, в минулій редакції ми обирали гранд-стратегію. Тепер замість гранд-стратегії і батл тактик є оці картки тактик, їх дві штуки в кожній армії, вони вибираються на рівні ростера. І ви, коли будуєте свій ростер, ви розумієте, що саме ви будете цією армією робити краще, і підбираєте під цю армію, відповідно, тактики, які вона виконуватиме, на вашу думку.
Тобто, чисто теоретично можна виконати всі шість.
Технічно так. На практиці у нас є оптимісти і песимісти, які почитали ці тактики і сказали, оптимісти, до яких належу я, я сказав, ну, середній по цим тактикам результат буде п'ятнадцять-двадцять п'ять поінтів отримано гравцем. Песимісти, до яких належить, наприклад, пан Гарет, сказали, що ні-ні-ні-ні-ні, від десяти поінтів може п'ятнадцять, якщо сильно пощастить, двадцять поінтів буде набрано. Це буде цікаво, це буде новий досвід, він освіжить досить тухлу, якщо чесно, четверту редакцію, при тому, що сама гра стала набагато цікавіша, контента у грі стало менше. І цей конкретний Г Х Б дає дуже багато контенту для всіх, хто скучив по ньому.
Не вважаєте, що це просто був такий перехідний період?
ГВшні цикли, я нагадую вам, це насправді редакція, нова, повністю нова редакція. Наступна за нею редакція є роботою над помилками, над новою редакцією, її покращення. Скажімо, не стільки нова редакція, скільки редакція один і п'ять, чи там два і п'ять, залежно від того, яка саме. Тобто цикл актуальних ігрових механік – це приблизно шість років. Раз на три роки велика пертурбація з великими оновленнями. Вийшла четверта редакція, ми перевчилися трошки, і ось нам через рік четвертої редакції дали повноцінну на архітектурі четвертої редакції хорошу, цікаву гру. Я дуже радий, це здорово, є над чим сушити мізки, чим відволікатися від нашого сьогодення.
Як ви думаєте, чи є сенс купляти General Handbook?
Купувати General's Handbook є сенс. Кому є сенс купувати General's Handbook? Ну, людина, яка хоче підтримати компанію виробника, купить собі коробку з цією книжкою. Це покупка на рік. Цю покупку можна зробити своїми руками за сильно менші гроші, ніж його продає Г В, як і завжди у нашому хобі. Це вибір кожного.
Я особисто розмірковую над тим, придбати його собі чи ні.
Тобі не здається, що завдяки новим рулям гра стає більш, так би мовити, лоровою і якоюсь, ну, в цьому є сенс. Це не просто місії, не просто поінти, це якась історія.
Так, вони дуже нагадують сюжетні такі, е, міні-історії. І єдиний, напевне, недолік в цьому всьому є. Сам по собі ге ха бе – це керівництво для спортивних ігор. І в спортивних іграх деякі з місій цього ге ха бе будуть важкі для виконання. В основному через те, що це часу багато займає. Там є прям неприємні для таймера місії, особливо для європейського таймера. Ем, Ми нещодавно подивилися, як європейці грають спортивно, турнірно, і дізналися багато речей, які у нас не введені в спільноті. Скажімо так, у нас гра в цілому на годину довше, ніж в Європі.
У нас з'явились місії, у нас з'явились карти, чи з'явились у нас якісь фішки? Бо фішка минулого ГХБ це була ці онор-гарди, які могли трішки змінювати правила юнітам і робити гру трішки іншою. Чи з'явилось у нас щось таке в цій ГХБ?
Ні, наразі цей конкретний ге ха бе не дав якихось таких фішок конкретно для вибору в армію, якщо не вважати такими фішками. Оновлені місця сили повністю, які працюють інакше, які дозволяють контролювати стіл маленькими геройчиками. Ну, тобто вони і великими геройчиками дають контролювати стіл покращене. Просто тепер у маленьких геройчиків в цілому з'являється більше сенсу. Також вони проремонтували проблему з вигнанням маніфестацій в черговий раз, тому що дозволили беніш робити і на чужий хід, правда, не безкоштовно, як ми знаємо. І, що немаловажливо, вони додали тактики, нові тактики. Це прям фішка цього ге ха бе. Нові тактики будуть їсти дуже багато часу на етапі вибору.
Як пройшов турнір прощання з ГХБ старим?
Раптом пройшов дуже бадьоро, чотирнадцятеро людей знайшли можливість в наші неспокійні часи зібратися. Деякі люди, на жаль, відвалилися. Турнір пройшов на диво дружньо. Двоє гравців, на жаль, один не встиг на першу гру, один не зміг залишитись на другу гру першого дня. Через це вони просіли по стендингу, тому що, ну, неявка на гру – це все ж таки поразка. З іншого боку, було дуже-дуже душевно, і люди, я хотів би сказати, майже не горіли. На тлі звичайних турнірів майже не горіли люди, скажімо так, тому що все ж таки було кілька підпалів, і люди ходили, крутили головами, казали, що б я ще колись, да я. Але ми всі знаємо, м, після кожного турніру іноді ми самі виходимо і кажемо, на що я витрачаю свій час?
Міг би сидіти вдома, пити чай.
Дякую пану Алексу за те, що розповів нам, як ми зараз будемо грати в Age of Sigmar, і сподіваюся, що гра буде справді виглядати новою. А ми йдемо далі, і в нас грандіозна новина.
Наша редакція в моєму лиці завітала на Fancon дві тисячі двадцять п'ять. Цього року секція Wargame U A постаралася на славу, і вони зробили краще, ніж було. Подяка Сергію і команді за це свято. До речі, інтерв'ю з Сергієм про Fancon дві тисячі двадцять чотири можна послухати тут. Отже, почнемо з цієї виставки діорам, епічних і динамічних та неймовірно якісно помальованих. Довелося розштовхати людей, щоб показати їх вам. Фішкою цього року був конкурс мініатюр Барви двадцять п'ять. Тут ви можете побачити номінантів з усієї України. І не забуваємо про косплей. А тут наші любі гості Влад Леопольд, Віктор, Юрій і наш щирий друг Ілля з Грай Торби. Усі вони проводять якраз навчання гостей фестивалів саме різноманітні системи. Загалом цього року на Фанконі представлені наступні системи: Warhammer сорок K, ну звичайно, Warhammer Age of Sigmar, Warhammer Horus Heresy, Warhammer KillTeam, Legio Imperialis, Blood Bowl, Warcry, Underworld, BattleTech, Flame of War, Trench Crusade, Star Wars Legion. Більше про сам фестиваль очікуйте в нашому розширеному випуску згодом на каналі. А ми нагадуємо, що ціллю нашого фестивалю є збір донатів для воїнів Зе Ес У. І саме завдяки воїнам Зе Ес У можливий цей фестиваль, як і наші домашні ігри, тому не забуваємо про донати.
А з веселого світу варгеймів і коміксів ми переходимо до похмурого, де немає героїв. Ну подивіться на обличчя цих мініатюрок від ManticGames для гри «Ходячі мерці». Вони скоріш схожі на бандитів, що намагаються хоч якось вижити в цьому світі, де всіх з'їли зомбі. І прямуємо до всесвітів SteamforgedGames. Нарешті ми дізнаємось ім'я цього язичницького мага з Warmachine. Знайомтесь, звати його Богдан Лесон, Apostle of the Witch. Чувак цікавий, але ходор. Тож грати я за нього не можу по внутрішнім принципам. А ще знову показали ес ті ель цифаліксів. Здається, їх просто заїло на цих мініатюрках. І переходимо до спорту.
В турнірному житті України відбулося закриття першого сезону Warhammer Age of Sigmar четвертої редакції. Першим був турнір в Одесі на тисяча п'ятсот очок, де змагалися десять гравців. Найкращими серед одеситів стали Андрій Баль з Синами Бегемота, Святослав Лічман, Гедоніст of Slaanesh і Віталій Тимофіїв на Скавена. І нарешті про вже раніше згаданий турнір у Києві. Як казав наш гість пан Алекс, все пройшло неймовірно лампово і дружно. Зібралось чотирнадцять гравців, де першим був Микита Шульга на Харадрон Оверлордах. Далі друге місце Ігор Маламуш Шляхта Даркнес. І Закриває трійку переможців Олександр Колесніков на Stormcast Eternal.
Ну і хто в нас став переможцем в категорії мініатюрка тижня?
У нас цього тижня два переможці. Перший – це український Бредлі, що захищає наш спокій. А другий – це одержима демонами машина війни, яка несе волю темних богів.
Тож, з новинками у нас все. До побачення!
Будьте чемними та заздалегідь підпилюйте кубики.